Ти тут кавою з полуницею ласуєш, а мені нема чим дітей годувати, став картати мене син. Йому не сподобалось моє рішення залишитися вдома. Стас сподівався, що я знову поїду в Італію, як і раніше, і буду забезпечувати його сім'ю. Донька моя теж не зраділа, коли почула про моє рішення, адже я їй дуже допомагала. Юля приїхала до мене у суботу і забрала залишки всіх італійських продуктів, які в мене були. Я собі встигла приховати лише пачку кави і триста євро, а все решту донька забрала. Залишилася я самотня і хвора при своїх інтересах. Мені шістдесят вісім років і дуже руки стали боліти, тож на заробітки ще раз їхати я не планую, але розумію, що дітям своїм я без грошей не потрібна. Я їх завжди шкодувала, бо вони у мене півсиротами росли. Чоловіка мого рано не стало, а мені завжди здавалося, що я своєю учительською зарплатою не можу повноцінно забезпечити їх усім необхідним. Добре, що у мене хоч мама була, яка мені дуже допомагала. Саме вона підтримала мене, коли я надумала на заробітки їхати в Італію. І хоч на той час діти вже були дорослі, та мама пообіцяла, що вона за ними пригляне. Все зароблене я дітям додому відправляла, а мама мене картала, що я недобре роблю, бо так діти мої перестануть цінувати і мене, і гроші. Мама не раз мені казала, щоб я не висилала їм стільки грошей на їхні вибрики, бо колись іще пошкодую про свою доброту. А я відповідала: мамо, я хочу, щоб у них все було, бо вони напівсироти, хто їм допоможе, як не я? В Італії я заробляла добре, тисячу євро в місяць, а то і більше, але на себе я нічого не витрачала, постійно обмежувала себе в їжі, мало спала, тяжко працювала, бо треба дітей вивчити, треба купити квартири, машини, і цим треба не було кінця краю. Але діти вчитися не хотіли. Про заміжжя донька теж не думала, зустрічалася з якимось хлопцем з міста, дитину народила, а він відмовився одружуватися з нею. Я тоді доньці пообіцяла, що підтримую її, і з того часу повністю забезпечувала і її, і внучку. Син теж жив не без вибриків. Поступив в університет, я оплатила навчання, а він його кинув. Довго шукав себе і роботу, але не знайшов ні те, ні інше. Зате одружився і вибрав собі таку дружину, як і він сам. У них зараз двоє дітей, ані син, ні невістка не мають роботи. Сподіваються на мої гроші. Мами моєї давно не стало, а я навіть не встигла свою хату до ладу привести, все дітям віддавала. Думала, що якщо надумаю повертатися, то рік перед тим для себе попрацюю і на ремонт вистачить. Але моє здоров'я різко погіршилося. Мене дуже стали боліти руки, і тому я приїхала додому з двома тисячами євро. І то ті гроші донька умудрилася від мене забрати. Добре, що я хоч триста євро встигла відкласти. Мамо, лікуйся і повертайся назад на роботу. Ти про нас подумала, каже мені син. Донька нічого не сказала, вона просто все забрала і поїхала. А мені так гірко, що не описати словами. Діти не оцінили моїх старань зовсім. Навіть ніхто не запитав, чи потрібно мене до лікаря відвести. Немає грошей, і мама вже не потрібна. Сумно дуже. Доробилася, дочекалась на схилі літ, самотня при живих дітях. Треба було послухати маму і не балувати їх так. Але тепер уже пізно. Розумію, що треба якось далі жити. Але ж як?